Далі ми з тобою рухаємося ліворуч. Кому?
Встречки <coughs> и пешеходам.
Затягуй, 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 давай, давай, давай. Тобі треба перекрити дорогу лівим, да?
Да.
Добре, тепер ти на тормозі підкручуй плавнесенько. Ой, блядь, плавнесенько, плавнесенько. І підкочуйся, і підкручуй, і підкочуйся, і підкручуй. Ну не втич, давай, давай, давай. Вони дві повертають, давай, давай, давай. І цілься в середню. Відпусти газюльку, зліва людей немає, справа немає. Хорошо. Далі ми праворуч. І обдивляйся, дивись, дивись. Тут кому?
Слева. А у нас же зеленая стрелочка.
Да, блін, молодець. Не втичила б, вони ще стояли. Тепер вони будуть в тебе їхати, і ти будеш мінжуватися. Хто зволікає, той втрачає, да?
Да.
Маршрутки там немає, яка в нас їде?
Нет.
Обережненько заходь собі, значить, вправо, раз немає. Що там, хто там? Хто там сигнали? Хто там сигнали?
Автобус нам сигнал.
Хто там сигнали?
Автобус зупинився.
А, добре, покотились тоді плавно. А я думаю, що він сигналив? Все, клацай лівий. Думаю, що він сигналив? Думав, може ми зламали, чи що сталося. Блін. Це автобус.
Обиделся.
Та, буває. З ними вічно якісь негаразди. Так, далі ми праворуч на перехресті. Так, давай, давай, давай. Дзеркало подивляйся. Давай, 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 тягни, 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 тягни. Хорошо, хорошо.
Заработаю.
Рівномірно крути, лівий включай, виводь плавненько. І вже ти вивела. Підрівняйся обов'язково, проїдь подалі на рівному. Далі можеш займатися перелаштуванням. Хорошо. Далі ми пряменько. Молодець, молодець. Ну, зелений же ж, да? Не втич.